Яка дівчинка не мріє про світ високої моди? Кар'єра майбутньої королеви подіумів починається задовго до повноліття. До студії телеканалу «Херсон Плюс» завітало одразу кілька титулованих красунь, котрі нещодавно повернулися з Греції, здобувши для рідного міста корони та нагороди на конкурсі «Маленька супермодель світу».
Когда мы приехали в Грецию, мы, конечно, не ожидали такой конкуренции. Конкуренция была очень сильная. Там были дети, которые уже много раз участвовали и в этом конкурсе, и в аналогичных конкурсах. Никто из наших детей раньше не участвовал в таких конкурсах, ну, выездных за границей. Было очень много впечатлений разноплановых, много очень неожиданностей. Но дети со всем справились, все побороли. И получилось так, что во всех категориях все и, призов, и главные призы, и м, официальные титулы взял, взял наш Херсон.
Той, хто не бачив модельну кузню зсередини, може вважати, що найголовніше бути привабливою. Насправді, за виблискуванням корон прихована багатоденна важка праця, тренування, дисципліна. Популярність вимагає зусиль не лише від дівчат, але й від батьків, що мріють побачити своїх принцес на світових подіумах. Шестирічна Вероніка – наймолодша з учасниць. Із Греції вона привезла гран-прі Children Professional Model, вразивши професійне журі своєю презентацією на грецькій мові, котру дівчата старанно вивчали спеціально для конкурсу.
Когда нам сказали, что визитка должна быть на английском или на греческом языке, мы нашли преподавателя по греческому, дали им несколько уроков греческого языка, и только наши дети с Херсона на конкурсе визитки свои рассказывали на греческом языке. Конечно, члены гу- жюри греки, они были очень довольны, очень счастливы, очень аплодировали им. И, естественно, это добавило баллов.
Καλημέρα, ονομάζομαι Βερόνικα. Είμαι έξι ετών, είμαι από Χερσόν, Ουκρανία. Μου αρέσει ο χορός τα ακροβατικά.
Окрім життя на подіумі, Вероніка ще займається акробатикою.
Я еще не до конца умею, честно говоря, на шпагат садиться. Еще чуть-чуть, и я сяду.
І, незважаючи на блискучу корону, має друзів і любить те ж саме, що усі звичайні шестирічні дівчатка.
Мне нравится играть в игрушки вообще-то. Мои любимые игрушки – это пони и куклы. На первом конкурсе мне понравилось, что дарят много подарков. Но когда я выхожу на сцену, я чувствую себя просто прекрасно.
У маленьких моделей тонке почуття прекрасного. Маргарита здобула гран-прі у віковій категорії вісім-дев'ять років. Але прикрашати дівчинка любить не лише себе, а й інших.
Я мечтаю о счастливом будущем, будущем э, мечтаю э, получить профессию парикмахера. Прически себе не делаю, я делаю маме, делаю подружкам.
Загальноприйняте уявлення про модель як про тендітну та вразливу дівчину не обов'язково має бути аксіомою. Так, у повсякденному житті Настя, що здобула титул Fashion Model of the World, всерйоз захоплюється бойовим мистецтвом і навіть має пояс.
По джиу-джитсу восьмой.
Ты, наверное, очень опасный противник, и, наверное, на конкурсе красоты все девочки тебя боялись.
Нет, мы наоборот сдружились. Мы все подруги, и там каждый друг другу помогал.
Хоть мы и в одном конкурсе все участвуем, и хоть все патр- противники, до этого мы успели сдружиться.
Справжня модель має добре розбиратися у моді і стилі. Такої ж думки тримається і Меліса. Сьогодні вона володарка титулу Best Little Model of the World, а в майбутньому хоче стати дизайнером одягу.
Я продолжаю рекламировать одежду. Мне больше всего нравится стиль пышный и э, яркий. Мне темные не нравятся, но в некоторых конкурсах приходится одевать.
Людмила здобула найголовнішу корону. Її шлях на подіум почався з однієї випадкової фотосесії.
У нас была фотосессия, и мне очень понравилось, и у меня очень, ну, и у меня получилось э, сниматься, фоткаться. И м- потом мы, меня пригласили на показ платьей детских.
Сьогодні маленька королева точно знає, що треба робити, аби корона трималася міцно.
Нужно хорошо ходить, слушаться тренера, какой тебя учит, правильно ходить, повторять, не опаздывать на занятия.
Попереду у дівчат ще багато показів та планів на майбутнє. Вже сьогодні вони розуміють, що заради популярності та успіху треба старанно працювати над собою. І точно знають, що для того, аби потрапити на велику сцену, не обов'язково народитися та жити у світових столицях. Шлях моделі може початися і в маленькому місті, але дуже важливо вірити в себе та мати велику мрію.